Бог усе бачить і покарає ту погану людину. Закон бумерангу ще ніхто не відміняв. Карма наздожене. Якщо ви чуєте такі коментарі в момент, коли хтось вам завдав болю і ви потребуєте підтримки, знайте, це не підтримка, це страх або байдужість. Людина в реакції завмирання, безсилля, в позиції жертви, і вона не збирається нічого робити для вашого захисту. Жодної найменшої дії. Вона, як дитина, фантазує, що прийде хтось інший, сильніший, і все за неї порішає. У неї, скоріш за все, не було досвіду, коли на агресію можна реагувати самозахистом, а не підкоренням. І така людина не зможе підтримати вас у вашому самозахисті, а може навіть засудить за нього. Тож сотні складених ручок у коментарях не варті одного запитання: що я можу для тебе зробити?